Вітаю! Анатолій з вами. Ліс і гори Тюрінгії. 8 березня 2024 року. Спеціальний випуск. П'ятниця сьогодні. Я так стараюсь в четверг, отам, цими роздумами своїми ділитись. Ну, сьогодні, вчора навіть записав, от, але навіть не опублікував, тому що 8 березня. 8 березня. <clears throat> Відмінив я це свято. От відмінив. Сам один в лісі. Дуже гарно тут все. Дуже гарно. Но я не один. Я не один. Я з своєю мамою. Рівно 2 роки тому назад, 8 березня 2022 року, вона померла. Царство їй небесне, вона не дожила там десь з десяток днів. Ну, 8 березня померла, 25 березня їй повинно було бути 95 років. От вона померла 94, майже 95. Для мене вона не померла. Дуже ж багато часу, там десятки років, що я ж виїхав з дому. От. Спочатку Київ, потім Полтава весь час. Наїздами, наїздами. Тому мама, вона десь там в теплику. Десь там в теплику. От. Я її зовсім не забув, я все дуже згадую. Я стаю все щасливішим від того, що я пам'ятаю. І яке це щастя мати маму. От. І <laughs> Міжнародний жіночий день, 8 березня. Да. От. І мама померла. Тому я там, хай вибачають жінки, яких я в цей день зараз не вітаю, а раніше ж, безумовно. От, це ж було таке свято, да, це таке було свято. От. Ну, сьогодні в мене день моєї мами. І сьогодні я, якщо і хочу привітати жінок, то перш за все мам. Мам. Мам, живих мам, які народили та годували, виховували дітей. Я якби двічі одружений. Я жив в одному шлюбі 13 років. І ось в другому шлюбі живу майже 29 років. От. У мене в першому шлюбі син Сергій, хтось з моїх знає, який дорослий, дорослий син, 45 років, двоє дітей, двоє онуки. От. Громадянин Канади. От. Але я сьогодні, безумовно, дуже вдячний його мамі, за те, що вона народила нашого первістка. От. І великі спогади, і мені зараз також їй хочеться побажати всього найкращого, з вдячністю за той період життя, який був у нас. У мене в другому шлюбі донечка, також доросла, 23 роки, це взагалі, от, дитинча, Асюха. <laughs> Ха-ха. От. Тоже виїхала в Італії, да, зараз закінчила університет, там, магістр, от, вже там своє підприємництво, 8 мов знає. От. Та вогонь, просто-просто вогонь. Безумовно, я вдячний своїй дружині, з якою ми народили, виховали. От, Асюху. Костя із Наташі, моєї нинішньої дружини, от, який в Америці, також дорослий, ну, також піднімався отак от на моїх очах. От. Сергій теж був малий, це все було. От, я так кажу, що ми з дружиною, ну, підняли трьох дітей. Підняли трьох дітей. У неї син, у мене син. І Асюшка наша. І наша Асюшка. От. І я вдячний жінкам, матерям.
І тих, і родичі, є в мене сестра, в мене рідна, двоє дорослих у неї синів. Ну і взагалі. От. Жінка, головне її це материнство. Материнство. І низький поклін сьогодні мені пам'ять про мою маму, тому що дійсно, ну це просто, просто головна жінка в житті. Що б там не було, як там би не було. Ну, мама, то є мама, то святе. От. І я був маменькиним синком. Був і залишаюсь. І залишаюсь. І нічуть якби не жалкую. Це просто класно. Любити свою маму. І я зараз, хто там мене побачить, ці мої <laughs> роздуми, от, 17 мгновений весны. Отут, от, блін, Штірліц. В лісі в Тюрінгії. У кого мами живі, зателефонуйте, поспілкуйтесь, обійміть. Це святе. Це святе. А мама, я кажу, померла 8 березня, але вона, війна почалась 22 лютого. О, це ж війна страшна. Кого 22-го? 24-го. 24-го. 22-го я був в Києві, да, приїхав, 23-го, 24-го це ж вже пішло, розпочалося це всі бомбомітання. От, самольоти літали там в Полтаві. От. Ну, вже ж пішло, ми вже там допомагаємо, вже біженці, Харків. От, ми в церкві там приймаємо людей. Це пішло ж, пішла ця вся страшна біда. І мама мені телефонує: «Толя, приїдь, приїдь, Толя, приїдь, тому що буду вмирати. Буду вмирати, приїдь, не хочу ж сама, сама ж». От, всі ж спроби було перевезти в Полтаву, і навіть будинок купляли, і там будували, і там все це було. Ні, вези назад, все це теплики. Ну, то, що вона прожила довге життя і досить потужно прожила, то це тому, що вона була на своєму місці там. От. Але це каже: «Приїдь, Толя, приїдь, приїдь». От. І бо вмираю, да. Якого? 5 березня, 5 березня. Там уже з такою декілька машин біженців з Харкова, які жили там в церкві у нас. І ми трьома машинами їдемо, бо вони теж ж туди десь на захід, на Вінниччину. От. І ми поїхали. Поїхали, 5-го виїхали, там в Черкасах переночували, 6-го приїхали до вечора до мами.
Бо якраз що це 6-го там ото аеродром в Вінниці розбомбили ці нелюди. От. Ну, 6-го добрались ввечері. І ой, мама така щаслива, все ряда. Ой, війна, це ж страшне. Війна, і що ж це ж вони ж такі, да. От. І така біда, і така біда. Ще таке слово вона сказала, Господи, не дай Боже, каже, ну їх же ніхто ніколи не перемагав, блін, цих русських. От. І як оце ж отак, і ще таке сказала вона, що війна з німцями була набагато людянішою. В неї про німців дуже гарні спогади. Вона ж була дитиною там, 27-го року народження, там від 14 до 16, оце ж. От. Ну, справа в тому, що 7 числа ми ще з нею, і вона, ну, якось тут, якось тут заховаємось, якось тут. От. Але ще їсти нам, да, приготувала. Ще приготувала їсти. Ми з дружиною приїхали туди. Приготувала їсти 7 числа. От. І вже бачу, ну, вже така слабенька. Але ще отак ходить, ще отак, да. От, але ж ні, вже, каже, все, я вже все, я вже все. От. Коротше, 8 числа, от, днем в неї такі приступи були, і все складніше. Вона почала такий приступ, якби так удушливий, задушливий. Ну, кашляти, почала кашляти. Кашляє, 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 кашляє. От, і бачимо, вона кашляє. Швидку визиваємо, приїхала швидка. От, і до неї щось там, ці ж два хлопці, да, медичні працівники, щось уколи, щось це, і каже, не довезем до лікарні, вона уходить, вона уходить. І вона на моїх очах, да, 8 березня мама пішла. Пішла в кращий світ. І я оце зараз, я так думаю, я оце зараз думаю, ну вона молодчина, ну вона ж, ну це ж дай Бог, 90, майже 95 років. І оце ж зараз от це було б жити, і оце дивитися, як цих хлопців трупи привозять, убитих людей. Це було б, вона якби вчасно пішла. От їй там, безумовно, їй там краще зараз. От. Моя мамочка, царство небесне, спасибі тобі за все, за ту пам'ять, яку я маю. От. Дружини мої, які дітей народили, мами, я щиро вам вдячний.
Всім мамам, всім мамам здоров'я, сили. Дітей потрібно буде народжувати. Народжувати дітей потрібно буде. Дивіться, що твориться. Що твориться, скільки загинуло хлопців. Дітей потрібно народжувати. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам сили, терпіння, чоловіків нормальних рядом. Де ж їх взяти? Всього, всього самого доброго. Жінкам всім всього доброго. Не буду зараз поглиблюватись в цю тему, тому що можна було б поговорити і про кохання, і про все інше. Спасибі вам, дорогі жінки, всього вам самого-самого найкращого. З Богом, тримайтесь. А всі діти, любіть своїх мам, любіть своїх мам. Бережіть їх, тримайтесь за них, підтримуйте їх. Всього всім доброго. Боже, спаси Україну, утримай Україну. Пока всім.